Я перебуваю у десятках активних групових чатів. У мене зараз близько 700 непрочитаних повідомлень, і це стає напряжно. Наші сотні групових бесід розкидані між десятками додатків. Сім'я у Вайбері, друзі в Телезі, більш свідомі друзі в месенджері, а ще колеги можуть бути в месенджері, а іноземці в WhatsApp, а мемаси в Інсті чи в Тіктоці. І цей список можна просто продовжувати вічно, якщо не говорити ще про Slack, Asana чи будь-яку іншу систему, де ви працюєте. Попри хороші речі, які групові чати приносять у наше життя, мені здається, вони вийшли з-під контролю. Сповіщення приходять 24 на 7, а ми просинаємось з телефоном, ми засинаємо з телефоном. Відверто кажучи, 80% з того всього це спам, і для того, щоб знайти щось реально толкове, треба провести півгодини часу, гортаючи повідомлення. Мене звати Антон, я працюю у маркетингу, щиро цікавлюся культурою, комунікаціями, антропологією та креативом. І зараз ви переглядаєте роздуми. Сьогодні ми поговоримо про те, як групові чати змінили наш світ комунікації і що робити з цим далі. Групові бесіди існують з початку людства. Звісно, колись це відбувалося наживо. У печерах, у палацах, у барчиках, у ресторанах, за гаражами. Потім стався інтернет, і це стало можливим у фіксованому місці, у фіксований час. Тобто за екранами комп'ютерів. Я ще застав той час, коли можна було бути офлайн і бути онлайн. І це був дуже критичний розділ. Тобто, коли моєю однією соціальною мережею був Skype, і ти можеш навіть вибрати режим, чи ти онлайн, чи ти офлайн. І коли ви шлете оці прикольні текстики з картиночками. Однак смартфони знищують цю різницю, і наш любимий Apple у 2008 році запускає функцію iMessage, яка дозволяє одній людині відправляти повідомлення кільком людям одразу. Оператори та конкуренти слідують за ними, і з того часу протягом наступного десятиліття груповий чат стає з такого іноді зручного інструменту буквально соціальним феноменом. Ще одною причиною популярності групових чатів саме зараз є так звані сутінки соціальних мереж. Ви заходите у Twitter – жесть. Ви заходите в Facebook, особливо в коменти – трешак. Соціальні мережі стають все менш і менш соціальними. Ми боїмося писати коментарі, ми боїмося бути собою, ми боїмося проявляти себе. І таким чином наші групові чати, вони стають таким сакральним місцем чогось дуже важливого. Це відчуття спорідненості, це імітація душевного діалогу, це коли ви не будете закенселені того, що ви пошутили російську шутку, того, що ваші друзі вас розуміють, або припускаємо, що вони вас розуміють. Тобто ви є частиною чогось більшого. Деякі дослідники називають це віртуальною присутністю навколишнього середовища. Навіть коли ви одні, ви не самотні.
Деякі тварини використовують еколокацію, такі як дельфіни чи кажани, для того, щоб визначити, що відбувається навколо них. Вони видають безперервний звук і використовують відлуння від об'єктів, щоб зрозуміти місце знаходження, де вони є. І люди деякі використовують, ми всі насправді, групові чати іноді так само. Тобто ми даємо сигнал і отримуємо якийсь відгук для того, щоб зрозуміти, ми не одні, все хорошо і так далі. Ребят, що сьогодні так зле? Антон, ти справишся, все буде хорошо. І таких повідомлень може бути кілька десятків, якщо у вас є хороші друзі. У мене стає менше все і менше. Вчені також розповідають про ефект водоспаду. Уявляємо, що ми з вами вийшли на кофе, і коли я повертаюся додому, я дивлюся на телефон, а там 500 повідомлень. І я розумію, що я починаю тонути. Я тону не лише в сенсах тих повідомлень, тобто що там буквально написано, а й в тому, як люди комунікують. У кожного своє поняття про етикет, у кожного своя емпатійність. Там ще ж дуже багато сенсів заховано між тими повідомленнями. Нафлудили капець, ви почуваєтесь тривожно. Що робить? Треба відписати вже, бо наша геніальна шутка загубиться у тому потоці повідомлень. Треба бути завжди швидким, дотепним і лаконічним. Французький філософ Жиль Дельоз пише: «Проблема більше не в тому, щоб змусити людей висловитися, а в тому, щоб забезпечити невеликі проміжки самотності та тиші, в яких вони могли б зрештою знайти, що сказати. Репресивні сили не заважають людям виражати себе, а радше змушують їх виражатися. Яке полегшення мати нічого сказати, право нічого не говорити, тому що тільки тоді є шанс сформулювати те рідкісне, що може бути варто сказати». Існує концепція зони ігрових автоматів. Це стан, схожий на транс, коли азартні гравці настільки захоплені миготінням і дзижчанням цих машин, коли ці машини подають їм кожен програш як виграш, що вони втрачають цю концентрацію. Власне, це відбувається і з нашими груповими чатами. Кожне повідомлення, кожне сповіщення дарує нам невеличкий стрибок дофаміну, гормону щастя. І ми почуваємося, очевидно, краще. Хоча це не так. Навіть якщо у короткостроковій перспективі наша соціальна тривожність за те, що я в курсі того, що відбувається навколо, у мене нема FOMO, знижується, у довгостроковій перспективі вона підвищується, тому що слідкувати за цим всім добром стає все тяжче і тяжче. І це все викликає у нас бажання покинути груповий чат. Проблема в тому, що я, наприклад, не знаю додатку, який дозволяє вам покинути груповий чат без сповіщень інших учасників. І якщо у вас срач в бесіді, якщо це конфлікт і у вас там просто заруба, покинути чат – це найкраще і найдраматичніше рішення, яке ви можете зробити. Drama Queen, титул буде ваш.
Але якщо ви не хотіли ніякої драми, і вам просто треба уйти з цього чата і тихенько, щоб ніхто це не бачив, навіть якщо ви мама чи тато, і ви у якомусь енному чаті про ваших дітей, і ви такі, блін, уже якби ну не актуально, чи ще щось, чи ви просто не хочете читати той бред, це викликає драму і створює драму там, де її не треба було би взагалі мати. І у питанні, чи покидати груповий чат чи ні, я все-таки хочу повернути нас на кілька пунктів назад і повторити думку про те, що якщо груповий чат не приносить вам тієї радості, а приносить вам страх, чи ви втратили ту інтимність, яка була, і вам просто некомфортно там перебувати, то чи не повторюють групові чати ту ж саму роль наших соціальних, несоціальних мереж? Я вірю, що найкраще спілкування відбувається тоді, коли ви говорите про щось цікаве з цікавими людьми, які зацікавлені у вас. От якщо ці пункти в мене не сходяться, значить, можливо, пора людину взагалі відпустити з свого життя. Але це інша тема, і сподіваюся, що ми до неї ще йдемо в відосах. У мене є кілька групових чатів з друзями, які існують просто того, що вони існують, і вони відіграли якусь певну роль у певний період часу мого життя. І я не говорю просто про подієві групові чати, да? Дни Назарчика, дни Антончика, дни Вєронці. Ні, я говорю про щось більш інтимне. І, наприклад, у мене є груповий чат з друзями. Під час того, як почалась повномасштабка, ми там дуже активно списувалися, буквально кожен день, кілька годин, і це була величезна розрада, і я був щасливий, що в мене вони є. І друзі, і чати. Тому, але зараз є певні чати, в яких суто перебуваючи, я відчуваю якийсь баласт. І це супер странно звучить, тому що це воображаема якась історія, але мені здається, що воно make sense. Якщо, да, я це відчуваю, значить щось мене тригерить в цьому, та? І легше просто іноді відпустить. А взагалі мені здається, що групові чати, вони можуть бути такою потужною історією. Тобто, по суті, повстання в Штатах 6 січня, воно планувалося в групових чатах. І я впевнений, що десь, якщо ми тако трошки підемо в теорії якогось заговора, існують групові чати з найвпливовішими людьми на землі, які рішають, по суті, наші з вами долі і створюють новини, які ми потім бачимо по телеку чи в телесі тій самій. І це, ну, це величезна сила, того що коли ви збираєтеся всі разом в одному місці, вам не потрібно кудись їхати, кулуарно зустрічатися, а воно все на буквально вашому кармані. Ну, це просто неймовірно потужна сила. Ще один лайфхак про те, як покинути груповий чат без конфронтації, це просто написати людям, що у вас дислексія. Так зробила одна там жіночка, і вона написала: «Sorry, я не встигаю за всіма повідомленнями, до побачення». І ніяких там, очевидно, конфліктів не було.
І от я про це все думав, думав, думав і вивів кілька правил групових чатів, які корисні мені. Наприклад, якщо чат має більше ніж 6 людей, я автоматично виключаю сповіщення. Для мене груповий чат – це як столик в ресторані, вечеря при свічках з друзями. Ви маєте чути один одного, ви маєте поважати один одного думку. А якщо вас більше шести, ну це вже напряж. Коли в груповому чаті більше 12 людей, я взагалі стараюся звідти вийти, того що це абсолютно не має ніякого сенсу. Друге, це ніколи не говоріть про груповий чат поза межами групового чату.
The first rule of Fight Club is you do not talk about Fight Club. The second rule of Fight Club is you do not talk about Fight Club.
Зазвичай у чатах, де є, наприклад, 10 людей, є менше чатик з 3-4 людьми, які обсирають людей, які у великому чаті. І це абсолютно нормальна динаміка. Так працює психологія, так працює наше нутро людське. Та? І тому не варто згадувати, що у вас є якийсь груповий чат, особливо в дружніх або колах колег. Це завжди дуже небезпечно і touchy issues, того що ви не знаєте, хто є де і хто як залучений де. Ну, коротше, ви мене поняли. Краще просто не згадувати. Третє, груповий чат має мати смішне, офігенне ім'я. Якщо ви можете, поділіться в коменти. Я завжди дуже сильно угораю з цих відосів в Тіктоці, коли люди пишуть ім'я свого групового чату з друзями. Ну, я про своїх розказувати не буду. По-перше, <laughs> він майже не активний вже, а по-друге, то надто особисте. Наступне правило – ніколи не додавайте в груповий чат людей без схвалення всіх, всіх людей з групового чату, які вже є присутні. І ніколи не додавайте людину без її дозволу в груповий чат. Це руйнує всю динаміку, це руйнує всю ієрархію, яка, можливо, була створена. Ну, просто зле. Ніколи в житті такого не робіть. Це помилка. Коли між вами відбувається срач і конфлікт з кимось у груповому чаті, старайтеся дотримуватися правил 4 образ. Якщо це більше, ніж 4 повідомлення хейту, ви переходите в Директ особистий, да, ви переходите в приватні повідомлення. Це знову руйнує динаміку, всі бачать все, що відбувається, можуть вилізти якісь неприятні факти, кому воно треба. Ребята, берете, переходите в приватні повідомлення і далі виясняєте свої відносини там. Взагалі, якщо ви сваритеся онлайн, в чаті, це найгірше рішення, що ви можете зробити. Краще спочатку заспокоїтися, вийти на дзвінок, а якщо реально вийти на каву, на пиво і поговорити вживу. Створіть собі груповий чат Safe Space. Що я маю на увазі, повертаємось трошки назад, це місце, де ви можете бути абсолютно собою, де ви можете бути суперзлими, де ви можете бути агресивними, кидати голосовухи на 25 хвилин з трьохметровими матюками про будь-яку людину у вашому житті, і ви розумієте, що ви не будете кенсельнуті.
Там може бути суто ви, да, це може бути канал приватний, наприклад, у Телеграмі, або це може бути ви і кілька друзів. І навіть якщо вони не читають цей канал, вам просто це буде місце, де можна виговоритися, і це прекрасно. Якщо ваші друзі пишуть, що їм треба підтримка, і в них реально якась проблема, по-перше, відповідайте їм не менше, ніж за 48 годин. 2 доби – це більш ніж достатньо для того, щоб знайти час і кинути якусь голосовуху ту саму. І не будьте, будь ласка, чатом GPT з якимись завченими фразами. Коли людина потребує підтримки, це реально важливо для неї, і постарайтеся бути щирими, постарайтеся надавати якусь справжню допомогу. Я думаю, що ви трошки порозмишляли над своєю активністю в групових чатах і ж, можливо, дізналися якусь нову думку чи інсайт. Поділіться, будь ласка, вашою динамікою і вашою думкою про бесіди у коментарі. Мені буде дуже цікаво почитати. Так само пишіть хороші чи погані коментарі в коментарі. Ми там можемо поспілкуватися з вами, і мені дуже прикольно, що ви підписуєтеся і дивитесь ці відосики. Я витрачаю на них досить багато часу, але я стараюся, щоб контент був якісний і ми його розвивали разом з вами. Дякую за цю розмову. Підписуйтеся, пишіть коменти, поширюйте і на зв'язку.